Всім привіт! Хочу зняти такий коротенький ролик е, на тему бджолопакетів. Значить, хочемо з другом продати п'ятдесят бджолопакетів. Плюс-мінус п'ятдесят бджолопакетів. А, може кого зацікавить, Чернігівська область, Сумська, тут ми недалеко від Сумської знаходимося. Може, може кого зацікавить. Е, скажу за ціну зразу. тисяча шістсот гривень, чотири рамки розплоду, кому дорого, не дзвоніть, не пишіть. Кого зацікавить, номер телефону нуль шістдесят шість вісімнадцять сімдесят сто дев'яносто три. Вайбер теж на цьому номері. Такі справи. Так що, може кого зацікавить, дзвоніть, пишіть. Будемо домовлятися. А так працюємо. Заряджаємо потихеньку нуклеуси, залишилось не дуже багато. Ось один донор, другий і третій залишився. І все. Такі справи. Розширяємо потихеньку. Розвиток погануватий. Ну як погануватий? Розвиток непоганий, ну зацвіла верба, почали заливати усе вербою, нектаром. А от зараз верба відцвілась, даже після верби і морозчик був у нас такий непоганий. Та він по всій Україні, напевно, був, не знаю. Ну, у нас був п'ять-сім градусів. Все померзло. Яблуні вон трохи, правда, цвіту осталося небагато. Такі справи. На даний момент, на даний момент пчоли почали розвиватись непогано вже. Мед піде весь на розплод. <laughs> Це в дворі тут дерев'яшки мої. Ну, є тут різні, ось, наприклад, оцей, то його треба вже магазин ставити, ну таке що пізніше тут повний набитий. Це пишець. Є леклери, різне є. Леклери, я думаю, продаватися не будуть. Розширені до повного. Правда, я їх нуклеуси заселяв, відводки робив. Е, зробив <clears throat> тридцять чотири, напевно, напевно, тридцять чотири однорамочних відводки з цих сімей. Не з усіх. Брав із сильніших, слабші не брав. Такі справи. Тому, е, кого цікавить, звертайтесь. Номер телефону я сказав, або можете телефонувати, або можете на Viber. Все, всім удачі, всім пока.